Так. Бренд Бродська – це новий бренд. Е, відразу протестувала це все на своїй дочці. Перуться класно, е, гладити не треба, е, зручні, не розтягуються, не витягуються. Вона, правда, брала широку модельку, бо має високий зріст. Покажу вам маленьку, е, завужену, а потім покажу високу. По-перше, джинс дуже специфічний. Я не знаю, чи камера передасть, але це є такий, знаєте, по-багатому. Це джинс, е, як, е, ну, як оксамитовий, він тоненький і буде дуже приємний до тіла. Такий джинс використовують е, дуже дорогі бренди у своїх джинсових виробах. Це найкращої якості джинс. От такі, знаєте, як італійські джинси. Височезна посадка. Подивіться, як класно зроблені кишені. Тут е, все бездоганно. Кожен шовчик, е, кожна строчечка, кожна, е, від, ну, відпрацьовані абсолютно всі деталі, всі елементи. Е, ну, взагалі Бродська, вона дуже уважна до, до цих всіх штук. Це одні з найкращих, зверніть увагу на ці виточки, одні з найкращих е, джинсових штанів в Україні, в українських брендах. Е, вони завужені, ось такі закінчення на ось цих строчечках знизу, ось так вони завужені. Тобто по, по розмірах у нас, що у нас по розмірах? У нас є до п'ятдесят другого. п'ятдесят другий – це не той п'ятдесят другий, що сідає на п'ятдесят шостий, тобто п'ятдесят два на п'ятдесят два. Інакше, ну, тобто відповідає розмірна сітка, якщо що, ми даємо заміри. І по ціні дві дев'ятсот п'ятдесят.